Обери для себе дуже зручне положення. Всі емоції, інформація, яка була протягом дня, ти зараз відкладаєш в сторону. Ти забуваєш про те, що сьогодні було, які питання необхідно було вирішувати. Забуваєш про свої ролі, про спілкування. І зараз лишаєшся тільки ти і твоя душа. Задля того, щоб можна було звернутися до своєї душі, відчути її зараз. Є тільки ти і вона. Все інше ніби перестає існувати. Убери будь-які очікування від цієї медитації, від цієї практики. Просто йди за моїм голосом. Зроби глибокий вдих і відчуй, як одразу із вдохом в тіло заходить золотисте світло. Кожна краплиночка цього світла починає розтікатися по тілу, заходити в клітинки твого тіла, насичувати їх енергією. А зараз уяви, як із самого центру твого серця Іде золотистий промінь, спрямований прямо в центр землі. Там він набирає силу, енергію і починає підніматися скрізь різні слої, шари, піднімається вище, набираючи силу і заходить у стопи, у ніжки. Енергія землі починає розповсюджувати по твоєму тілу свою силу, свою енергію. Вона розслаблює тіло, розслабляються колінка, бедра, нижня частина живота і поперек. Можеш навіть порівняти зараз, як відчувається нижня частина тіла і верхня. Далі енергія піднімається вище, розслаблюючи внутрішні органи, хребет, плечі. Як стікається енергія по ручкам і заходить у кожний пальчик на правій руці і на лівій. Розслаблюється шия, шкіра навколо шиї, підборіддя. Енергія ніжно торкається щелепи, розслаблюючи її, ніс, вушка, очі, шкіра на обличчі, шкіра на лобі, І ця енергія виходить через маківку у світло Творця. І зараз вже інша енергія починає спускатися через маківку. Це енергія Творця. Вона заходить через маківку і починає об'єднуватись з енергією землі. І енергії стає настільки багато, що вона починає виходити за межі тіла, розширюватись. І дуже скоро ти бачиш навколо себе шар із енергії. Це захисний шар для тебе. Під час нашої практики тільки енергії Творця можуть заходити в це поле. І уяви собі зараз, як цей шар починає потрошку підніматися по вібраціях. Все стає настільки легким, як пір'ячко. І ти підіймаєшся разом із цим шаром. І зараз цей шар виносить тебе в дуже чудове місце. Це якась галявинка. Ти бачиш перед собою дорожку і чомусь відчуваєш, що маєш піти по неї, по цій дорожці. Ти рухаєшся вперед, і вже дуже скоро ти починаєш бачити силует дівчинки. Або, можливо, це хлопчик. Ти розумієш, що це дитина.
Ти йдеш ближче, рухаєшся ближче, підходиш і починаєш розглядати цю дитину. Дивишся їй в очі, дивишся на неї і розумієш, що щось дуже знайоме для тебе в цій дитині. І нарешті ти розумієш, що це ти, ця дитина. Але багато-багато років тому ти бачиш себе в маленькому віці. Подивись на себе, у що ти вдягнена, вдягнений. Можливо, у цієї дитини в руках якась іграшка. Про що вона думає зараз? Про що мріє? Ти дивишся на цю дитину, і тобі хочеться сказати їй: я бачу тебе. Скажи їй, що вона може покластися на тебе, що зараз вона може бути просто дитиною і нарешті не хвилюватися про те, що треба робити якісь дорослі речі, і що вона може просто насолоджуватись життям. Вона може творити, вона може грати, вона може радіти, вона просто може бути собою, і їй не треба турбуватися про дорослі речі.
І ти можеш сказати їй, що ти дозволяєш їй бути такою і приймаєш її повністю. Ти також можеш сказати їй, що вона завжди може покластися на тебе, завжди розраховувати на тебе, що ти завжди прийдеш на допомогу, що ти завжди почуєш, і що ви зараз будете говорити один з одним і будете налагоджувати цей зв'язок. Відчуй зараз, як відчуває себе ця маленька дитина, наскільки їй відгукуються твої слова, наскільки вона хотіла це почути. І зараз ти просто можеш обійняти її. І вона, перебуваючи в твоїх обіймах, що вона відчуває? Подякуй їй за те, що вона дуже багато витримала, що на її маленькі плечі, можливо, було взвалено дуже багато. І зараз вона може це зняти і передати тобі.
І зараз скажи їй, що вона завжди має пам'ятати, що вона не одна. А тепер уяви, що ця маленька дитина потрошку починає ставати все менше, менше, менше. І зараз вона така маленька, як горошинка. І у тебе є можливість взяти цю горошинку і покласти собі в серце. Відчуй, як ти з'єдналася з нею, що вона зайняла своє місце в твоєму серці. Відчуй, що вона – це частинка тебе, яку ти приймаєш, яку ти підтримуєш, яку ти чуєш, відпускаєш, дозволяєш проявлятися. Відчуй, як зараз між вами встановлюється зв'язок. Спитай, чи комфортно їй зараз, чи все її влаштовує. І відчуй, як це жити в гармонії зі своєю внутрішньою частинкою, внутрішньою дитиною. Відчуй, як це бути постійно на зв'язку з нею, як це слухати її. І зараз я пропоную тобі зробити декілька вдихів і видихів.
Закріпивши таким чином ваш зв'язок. Цю медитацію ти можеш слухати перед сном. Бажано послухати її декілька разів і слухати до того моменту, поки ти не відчуєш, що ти постійно на зв'язку зі своєю внутрішньою дитиною, що ти не забуваєш про неї, що ти можеш проявлятися як дорослий, доросла, і як дитина, і що ти можеш цю частину відпускати, дозволяти, радіти, веселитись, по-справжньому кайфувати від життя. І я сподіваюся, що ця медитація була дуже корисна для тебе. А якщо так, то я сподіваюся, що ти поділишся зі мною своїми почуттями, своїми емоціями під час медитації. Можливо, було щось цікаве. І важливе. Дякую. Дякую за підписку, за лайк і за те, що ти зі мною. Мені приємно, що тобі відгукується.